Невпевнений виступ української збірної з легкої атлетики на Олімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро змушує замислитися, а що далі? Чи є у нас підростаюче покоління, яке у Токіо 2020 та на наступних іграх приноситиме Україні перемоги? Стверджуємо, такі юні зірочки у нас є. З однією з них зустрівся Олександр Даниленко.
Ось ця 17-річна броварчанка цього року наробила шороху в легкоатлетичному світі. Ще взимку Аліна Шух гучно заявила про свої амбітні наміри на сезон, коли у Запоріжжі на командному чемпіонаті України встановила у п'ятиборстві світовий рекорд серед юніорів. Далі більше. В літньому сезоні Аліна виграла дорослий чемпіонат України з семиборства і повторила юнацький рекорд України зі стрибків у висоту. Прикрасила рік вона здобуттям золотої нагороди юнацького чемпіонату Європи зі світовим рекордом для своєї вікової групи.
Я думаю, <laughs> это был успешный сезон для меня, вот для этого года. Сейчас, ну, для юношеского возраста, как бы последний год у меня. Вот, я рада, что так получилось выступить. Довольна своими всеми выступлениями практически, главными стартами, не главными, все у меня получилось.
Цього тижня Аліна Шух взяла участь в юнацькому чемпіонаті Києва. Її улюбленого багатоборства у програмі не було, отож змагалася в окремих видах. І усі виграла – штовхання ядра, метання спису та стрибки у висоту. Свого старту в останній дисципліні чекала довго, адже висота, з якої вона починає виступи, непідйомна для одноліток.
Это скорее тренировка. Такие старты мы часто делаем. Многоборье такой вид, когда чем больше стартов, тем лучше, тем более по отдельным видам походить. Очень нравится выступать так вот в отдельных видах.
Аліна Шух мала право цього року виступати на дорослому чемпіонаті Європи, як у багатоборстві, так і у стрибках у висоту. Виконала нормативи. Але вирішила туди не їхати. Зарано, молода ще. Так само, як і зарано вважає брати участь у комерційних змаганнях, хоча запрошення є.
Есть возможности поездить, это если нужно. Ну, скорее сейчас для моего возраста и результатов нету каких-то задач заработать деньги аж никак. Скорее просто те же самые старты проверить себя, если это необходимо. А ну, именно коммерция как таковая пока еще, думаю, рановато.
Цей сезон був останнім для Аліни у юнацькій віковій групі. З наступного вона переходить в юніори. Це нові виклики, сильніші суперниці. І ось після загартовування у боротьбі з ними вже можна буде думати і про дорослі вершини. Олександр Даниленко, Андрій Ніконов, телеканал «Київ».